SERVO три тисячі займає провідне місце в лінійці оборотних навісних плугів PÖTTINGER і доступний для роботи від трьох корпусів і більше. Розроблений для тракторів середнього класу потужності плуг вражає простим центром регулювання та широким спектром можливостей налаштування. Це допомагає легко адаптувати плуг до широкого спектра моделей тракторів. Оновлений центр регулювання Servomatic гарантує швидке і правильне налаштування плуга лише за кілька простих кроків. Зручне регулювання положення першого корпусу відповідно до внутрішньої ширини колії задньої осі трактора із зрозумілою шкалою. Точка тяги завжди налаштована на оптимальну лінію тяги, але може бути відрегульована для особливих умов, таких як оранка на схилах. Залежно від поля, типу ґрунту та ґрунтових умов може бути доцільним відрегулювати робочу ширину для отримання ідеального результату роботи. На плугах SERVO з гідравлічним регулюванням робочої ширини плюс це можна зробити легко, зручно і під час руху. Це дає змогу змінювати робочу ширину корпуса від двадцяти восьми до п'ятдесяти чотирьох сантиметрів. Точка тяги й положення першого корпусу регулюються разом. Великий підшипник основної рами передає тягове зусилля на раму товщиною сто двадцять на сто двадцять на десять міліметрів, що забезпечує тривале та безпечне використання. Надійний оборот гарантується оборотним механізмом і поворотною віссю діаметром сто десять міліметрів. Плуги SERVO три тисячі із захистом від перевантаження та каміння Нова забезпечують надійну і безперебійну роботу на важких ділянках. Для цього внутрішні гідравлічні циліндри чутливо реагують на тиск, і таким чином сила спрацювання корпусів плуга регулюється в діапазоні від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот кілограмів. Збільшення тиску спрацювання під час відхилення корпуса плуга забезпечує його швидке повернення в робоче положення. При великій робочій ширині або великій кількості корпусів, а також при невеликому підйомі навіски трактора, опційний циліндр повороту рами робить поворот більш ефективним і простим. Під час розвороту рама плуга повертається до центральної осі для досягнення високого кліренсу.
Змінна робоча ширина на плугах із регулюванням плюс залишається стабільною, що захищає компоненти. Для ефективного використання тягового зусилля трактора тягове зусилля на задній осі п'ятикорпусних плугів SERVO три тисячі можна збільшити за допомогою опційного посилення тяги Traction Control. Це також зменшує потребу в паливі на гектар завдяки меншому буксуванню коліс і збільшує продуктивність на гектар. Заробляння великої кількості соломи та рослинних решток висуває особливі вимоги до плуга. Завдяки різній висоті рами та відстані між корпусами у SERVO три тисячі значна кількість органічної маси може надійно зароблятися в землю без забивання. Різноманітне додаткове оснащення, наприклад, широкий асортимент передплужників, допомагає перевіреним корпусам плугів PÖTTINGER під час виконання цього завдання. Це створює ідеальну основу для подальшого посіву.
Успішніше з PÖTTINGER.